Наступна героїня Галина Конах є відомою джазовою співачкою, завжди приголомшливо виглядає та є сильною і незалежною жінкою. Який же ідеал чоловіка у відомої співачки?
Ідеальний чоловік, перш за все, має бути людиною творчою, ну і перш за все він має бути чоловіком. Ніколи не шукайте свої ідеали. Я завжди таким принципом. І взагалі не шукайте ніколи собі людину. На все є Божа воля, як на мене. Ідеальне побачення. Ну, дивлячись, який настрій у мене, яка ситуація, тому що багато є, е, в когось ідеалом є побачення в романтичному стилі, в когось е, екстремальне побачення. Для мене все ж таки побачення – це як екзамен, ти до нього готуєшся і хвилюєшся, і ти є стриманий. А коли це побачення є таким непередбачуваним, коли воно є спонтанним, воно є найідеальніше, тому що люди є дуже природніми, вони є справжніми і ну, не можуть просто грати.
Якщо вас зацікавила можливість позмагатися за ідеальне побачення з Галиною Конах, телефонуйте за номером двадцять вісім нуль нуль двадцять сім або надсилайте заявку на участь на електронну адресу para собачка аверс точка tv. У електронний лист вкладайте своє фото і не забудьте про коротесеньку розповідь про себе.